Одеса проти Львову. В наступному батлі побачимо протистояння груп ALEA і Zоряна.
Ну а мы приглашаем на наши две сцены следующие две группы. Это группа Zоряна и ALEA.
Боже, як білявка білявці, я тебе знайшла, тебе там аж всюди побачила. Скажи мені, будь ласка, ти настроєна на перемогу?
Так, я завжди настроєна на перемогу. А найкраще це просто заспівати класно свою пісню і самі кайфанути від цього.
Вони подолали важкий шлях, щоб взяти участь у цьому проєкті, тому що ще з середини травня вони реєструвалися на порталі DMDDJuice.ua та завантажували свої перші мелодії, перші композиції та здобували перших фанів. Тому ваша підтримка їм просто необхідна.
Я бажаю успіху і перемоги гурту Zоряна.
Наталя Валєвська, солістка Хмельницької обласної філармонії.
Бажаю вам не зупинятись на досягнутому і тільки вперед, бо ви молодці.
Отже, на сцені зустрічайте львівський гурт Zоряна.
Zоряна, Львів, рок, альтернатива, 2010 рік. Пише пісні смс-ками, пишається колекцією кедів, боїться засинати сама.
Ми проєктуєм наше кіно. В твоїй машині їдем давно. Музика, швидкість залежить від нас. Назва картини люди в анфас. Ага. Ми своє кіно маєм, сюжети знімаєм. Живемо, як відчуваєм, ми все сіре ламаєм і руки тримаєм. Так сильно не відпускаєм. Гей, є, аго, є, є. Гей, є, аго, є, є, о, є, є. А ми проєктуєм далі кіно. Дивлюсь на тебе, ловлю тепло. Ми не зважаєм на чорні слова.
В нашій дорозі кордонів нема. Люди, разом з вами! Ми своє кіно маєм, сюжети знімаєм. Живемо, як відчуваємо, ми все сіре ламаєм і руки тримаєм. Тримаєм руки, так сильно не відпускаєм. Ей, є, аго, є, є. Ей, є, аго, є, о, є, є. Ми своє кіно маєм. Ми знімаємо сюжети сьогодні, правда? Привіт, М1! Ми все сіре ламаєм і руки тримаєм. Так сильно не відпускаєм. Ми своє кіно маєм, сюжети знімаєм. Живемо, як відчуваєм, ми все сіре ламаєм і руки тримаєм. Так сильно не відпускаєм. Ми проєктуєм наше кіно. Люди, дякую вам, ви були мега суперові, дякую!
Є-є-є-є-є, Зоряна!
Я би запропонував оцінити виступ Зоряни вокалістці, співачці Ламі.
Дякую, Валера, тобі за слово. <laughs> Насправді хочу сказати, що взагалі в сьогоднішньому виступі для мене дуже важливі особистості, ось артисти, тому я хочу зробити такий прекрасний комплімент вокалісті, тому що вона на мене дійсно справила враження, вона артистична, вона харизматична і красива. Ось, і ще хотіла про барабанщика сказати, що тобі дуже класно в такому стилі, і тебе треба садити трошки вище, щоб тебе було видніше.
Дякую вам.
Як ви вважаєте, ви набагато крутіші за своїх конкурентів?
Ми покажемо зараз.
Ну скажіть мені, я ж повинна знати, щоб глядач теж розумів.
Ми самовпевнені і знаємо, що ми граємо круту музику.
Далі буде. Хто змусив членів журі згадувати шкільну програму з англійської мови?
You must be very, very confident about your accent.
На жаль, в мене дуже погано з англійською.
Группа ALEA, встречайте!
ALEA, Одеса, фанк-рок «Альтернатива», 2010 рік. Двічі виходила на біс на дебютному концерті. Вокаліст колекціонує жіночі аромати. Талісман групи – їхній танцюючий басист.
Я Жаклин, и я болею за команду «ALEA».
Жаклін від танцюючої моделі до екзотичної співачки.
Покажите, на что вы на самом деле способны. Я болею только за вас.
Up and down, few little things that I can't forget. So can't deny it, I was so close to you. Courageous star, the fast command. You make me want to lose my mind. Your charm is my world, the hardest friend. So can't deny it, I was so close to you. Oh, tell me why are you so bad? Or should I care about you? Or when you look in my eyes, oh, I don't know what to do. Just can't control myself tonight. You make me want to breathe in, to breathe out, to find you anywhere I go. So can't deny it, you are so close to me. Don't break the spell that you control. You make me wanna, you make me wanna. Oh, feel a touch and open my eyes. So can't deny it, can't deny it. Why does it hurt, hurt so much? Or should I care about you? Or when you look in my eyes, oh, I don't know what to do. Yeah, just can't control myself tonight. Oh, do you know about me? Oh, baby, how can't you see? So tell me. Should I think about you? Should I care at all? Days go by without you. You make me wanna lose control. Should I think about you? Should I care at all? Days go by without you. You make me wanna, and here we go. Or should I care about you? Or when you look in my eyes, oh, I don't know what to do. Yeah, just can't control myself tonight. Or do you know about me? Or do you About me, should I care about you? When you look in my eyes, oh, I don't know what to do. No, just can't control myself tonight.
Группа ALEA! Як завжди, нам набагато важливіша думка вельми шановного журі. Пані Тетяно, як вам ALEA?
Якщо співаєте вже англійською, you must be very, very confident about your accent. Okay?
Yeah.
Переведи.
Треба, ну, якщо англійською, то англійською.
Іншими словами, you've got not very.
І акцент має велике-велике значення. Дуже велике.
Это одесский английский был.
Дякую. Сашко, як твоє знання англійської дозволяє слухати таку рок-музику?
Ну, власне, ви одразу спитали те, що я хотів сказати. Коли заграла музика, я подумав, ну все, до побачення, Зоряна, разом із барабанщиком гарним, із гітаристом, із діджеєм, і з усіма хлопцями. Хлопці виграли. Але, на жаль, в мене дуже погано з англійською. Але, знову ж таки, на жаль, для вас, хлопці, я зрозумів майже всі слова. Це значить, що і текст слабенький, і вимова страждає. Так що я думаю, що треба зробити правильні висновки. І, можливо, навіть в цій пісні переробити текст зрозумілою в нашій країні, більш зрозумілою мовою, чи російською, чи українською, якою більше вдасться. І тоді оця пісня буде хітовою, тому що в музиці все добре. Ну, граєте ще слабенько теж, але ж у вас рік заснування 2010-й, ще не зігралися як слід. Трошки ще пограєте разом, і все буде чудово.
Вирок журі. Хто сьогодні дав штангу і відправляється в аут?
Як я й очікував, пане Олександре, ви залишили дівчину, залишили Зоряну.
Не тільки я, ми всі залишили Зоряну. Ну, вона сама себе залишила. Напевно, ми дуже хочемо почути її в 1/8 фіналу і почути, чи є там далі хіти, такі самі, як проєктуємо кіно. Щодо ALEA, у мене народився афоризм. Маючи земляка Жванецького, не треба заздрити Шекспіру. Хлопці, доки ви не на Уемблі, залиште ту мову, навіть якщо ви її достатньо гарно знаєте. Ми вас розуміємо, але не хочемо розуміти. Нам треба своє. Вам диплом.
Если будет проводиться еще раз конкурс, мы в следующий раз обязательно выиграем, подготовимся, мы молодая команда. Вот, мы только начали работать над собой, поэтому приходите на наши концерты.
Старт дан, в общем.
Да.
Старт есть.
Буквально 3 месяца от роду, вот, команде, и мы попали уже на такой конкурс, то есть уже как бы для нас это уровень.
В 1/8 фіналу на нас чекає жіноче протистояння «Супердівка» проти Зоряни.